Вітаю! В нас сьогодні рецепт смачних дерунів з копченими ковбасками. Доволі простий рецепт, але дуже-дуже смачний. Порізати картоплю з цибулею і подрібнити в блендері разом з яйцями. Копчені ковбаски порізати тоненько і додати до картоплі. Також за смаком додаємо спеції: сіль, чорний перець, сухий укропчик і карі. Також додаємо 3 столові ложки муки пшеничної. Ретельно перемішати і смажити на сковорідці до золотистого кольору. Нехай смакує! Дякую, що ви зі мною.